Вітаю вас, 10 класи. Ми з вами продовжуємо розв'язувати рівняння і нерівності, що містять знак модуля. Так, у нас рівень профільний. Другий урок вже з цією темою. Конспект вже записувати нам не потрібно. Нагадую, що ми розв'язуємо рівняння і нерівності, що містять знак модуля, за загальною схемою в даному випадку, як і на минулому уроці. Давайте будемо користуватися саме загальною схемою, тому що тут якраз йдеться продовження методу інтервалів. Так, отже, залишаю тут поруч загальну схему, алгоритм її, і давайте розв'язувати. Почнемо, як на минулому уроці, з рівняння, а потім другою розв'яжемо за цією ж схемою нерівності. Так, давайте спочатку рівняння. Запишу, що ми зараз працюємо з рівняннями. Рівняння у нас. Рівняння з модулем. Так, записуємо з вами це рівняння. Модуль, інший колір візьму, модуль х у квадраті мінус 4, закрили модуль. Так, додати модуль 2 мінус х, закрили модуль, і це в нас дорівнює 0. Так, ну давайте будемо розв'язувати. Перший крок – знайти ОДЗ. ОДЗ. І так, у нас з вами є обмеження по ОДЗ, якщо є корені квадратні або дроби. Тут не коренів квадратних, не дробів, тому тут ОДЗ х є у нас будь-яке від мінус нескінченності до плюс нескінченності. Так, другий крок у нас з вами це нулі всіх підмодульних функцій. Пишемо з вами нулі, двокрапочка, і виписуємо підмодульні функції, прирівнюємо до нуля. У нас дві підмодульні функції. Тільки під модулем виписуємо. Отже, х в квадраті мінус 4 прирівнюємо до нуля, і 2 мінус х прирівнюємо також до нуля. Знаходимо нулі підмодульної функції. Так, виражаємо звідси х квадрат у нас дорівнює 4, тоді х в мене дорівнює або плюс, або мінус 2, тому що плюс 2 в квадраті – це 4, і мінус 2 в квадраті – це 4. І тут виражаємо, х у нас дорівнює з вами 2. Отже, або плюс-мінус 2, або 2 у нас нулі. Ну, дивіться, один співпадає, тому достатньо буде одну двічку поставити додатню. Так, наступний крок – позначити нулі на ОДЗ і розбити на проміжки. У нас ОДЗ з вами будь-яке, так, А отже, вся координатна числова пряма є нашим ОДЗ. Малюємо координатну пряму. Справа у нас плюс нескінченність, зліва мінус нескінченність. І розбиваємо цю координатну пряму, да, на проміжки, позначаємо нулі. У мене число мінус 2, 0. Давайте отак от проводимо вертикальну пряму мінус 2. Так, і 2. У мене тут плюс 2 і тут 2 співпадають, один раз достатньо написати. І двічка. Так, є. Вгорі будемо знаки надписувати для нашої першої підмодульної функції х квадраті мінус 4. А знизу будемо розставляти знаки для нашої другої підмодульної функції 2 мінус х. Давайте починати. І так, якщо я беру щось, що більше за 2, підставляю сюди, ну, наприклад, 3. 3 в квадраті 9, 9 мінус 4 буде додатнє значення, плюс. Якщо я щось беру менше за 2, але більше за мінус 2, ну, наприклад, тут у нас одиничка, 1 в квадраті – це 1, і мінус 4 буде мінус в цьому інтервалі. І останній інтервал підставляю те, що менше за мінус 2, наприклад, мінус 3. Мінус 3 в квадраті – це 9, і 9 мінус 4 буде у нас додатнє значення, тут плюс. Так само ці ж інтервали роздивляємося для другої підмодульної функції. Якщо я візьму щось, що більше за двійку, наприклад, трійка, 2 мінус 3, тут буде мінус. Так, якщо візьму від мінус 2 до 2, наприклад, 0, 2 мінус 0 буде у нас тут плюсик з вами. Так, і якщо візьму щось, що менше за мінус 2, наприклад, мінус 3, 2 мінус мінус 3 буде у нас плюс значення. Так, є. Значки є. І тепер ми з вами що знаходимо розв'язок у кожному проміжку, і треба потім перевірити, чи входить цей розв'язок у розглянутий проміжок. У нас з вами раз, два, три. Бачимо всі три проміжки. Раз проміжок, два проміжок, три проміжок. Отже, будемо три випадки роздивлятися. Давайте перший випадок А. В першому моєму проміжку від мінус нескінченності до мінус 2 роздивляємося включно. 2 включили. Ось, від мінус нескінченності до мінус 2. На цьому інтервалі, в цьому проміжку, перша підмодульна функція у нас додатня, отже, так і переписуємо х в квадраті мінус 4. Беремо в дужки цей многочлен. Так, і друга у нас також додатня, просто її переписуємо без модуля х мінус І 2 мінус х. Так, дорівнює 0. І розв'язуємо з вами. Так, отже, знімаємо дужки, буде х в квадраті мінус 4, додати 2 мінус х дорівнює 0. В мене квадратне рівняння. Давайте запишу х в квадраті перший доданок, потім другий мінус х і мінус 4 плюс 2 – це мінус 2. Бачимо, що в нас утворилося зведене квадратне рівняння і розв'язуємо його через теорему Вієта. За теоремою Вієта у нас сума коренів х1 плюс х2 дорівнює одиниці, так і добуток коренів х1 плюс х2 дорівнює мінус 2. Підбираємо з вами корені. Отже, х1 і х2 у нас буде два корня, це двійка і мінус 1. І тепер треба перевірити, чи входить цей розв'язок у розглянутий проміжок. Ми роздивлялися проміжок від мінус нескінченності до мінус 2. 2 в мене тут не знаходиться і мінус 1 так само не знаходиться. Ні, вони не знаходяться в цьому проміжку, який ми перевіряли, отже, в даному проміжку у нас розв'язків немає. Розв'язків немає. Тому що ці розв'язки не входять в проміжок, на який ми роздивлялися. Тут же дивіться, треба перевірити, чи входить це розв'язок у розглянутий проміжок. Якщо не входить, то пишемо, що розв'язків немає. Так, другий випадок Б. Ми роздивлялися на інтервалі від мінус 2 до 2 включно. Ось у мене другий. Це ми перший роздивлялися, тепер другий інтервал роздивляємося. Тут у нас з вами, давайте перепишу так, як воно є. Х в квадраті мінус 4, без модуля в дужках пишемо, плюс 2 мінус х дорівнює 0. А тепер знаки. В мене мінус, да, з'являється перед підмодульною функцією в квадраті мінус 4. Тут ця функція з мінусом, отже, ми поставили перед нею мінус. А друга підмодульна функція зі знаком плюс, отже, ну тут все добре, нічого не треба дописувати. Так, тут у нас були всюди плюсики, що тут плюс, що тут плюс перед ними, да? А тут в мене мінус, а тут плюс, все добре. Так, розкриваємо тепер дужечки. Якщо в мене мінус, то ми знаки змінюємо на протилежні. Мінус х в квадраті плюс 4. І тут розкриваємо, тут знак плюс у нас, отже, так і переписуємо. Плюс 2 мінус х дорівнює 0. Так, бачу, що в мене виходить зведене квадратне рівняння. Мінус х в квадраті. Так, потім мінус х ставимо по черзі, і плюс 4 плюс 2 у нас плюс 6 дорівнює 0.
Давайте зробимо з нього зведене, поділимо з вами все на мінус одиницю. І ліву частину, і праву, все ділимо. Так, отже, в нас буде тоді х у квадраті плюс х мінус 6 дорівнює 0. Це в мене зведене квадратне рівняння, і отже, ми з вами розв'язуємо його за теоремою Вієта. Так, давайте трішки підіймуся. Так, по теоремі Вієта. Пишемо, отже, сума коренів х1 плюс х2 дорівнює протилежному другому коефіцієнту мінус 1, а добуток у нас дорівнює так само, як вільний член, мінус 6. І тоді корені у нас х1 і х2 дорівнює. Два кореня у нас мінус 3 і 2. Мінус 3 плюс 2 – це мінус 1, мінус 3 на 2 – мінус 6. Тепер треба перевірити, чи входять ці розв'язки у розглянутий проміжок. Давайте перевіряти. Від мінус 2 до 2 мінус 3 сюди не входить, ні. А ось двійка в мене входить, вона знаходиться в цьому проміжку. Отже, у нас на цьому інтервалі ми знайшли, що х дорівнює 2. Є. І останній інтервал перевіряємо. Ось наш третій, від 2 до плюс нескінченності. Від 2 до плюс нескінченності. Так, давайте перепишу наше рівняння, змінюючи знак модуля на просто дужки. Х в квадраті мінус 4 додати 2 мінус х дорівнює 0. І тепер давайте зі знаками розберемося. У першому підмодульному виразі у нас знак плюс, да, перед ним з'являється, а у другому підмодульному виразі знак мінус. Отже, цей плюсик, який в мене тут, давайте я його приберу, я змінюю на мінусик. Тут повинен бути знак мінус у нас з вами. Мінус. Так, давайте приберу. Ага, з мінусом пишу. Давайте перепишу ще раз. Тут знак плюс перед першими дужечками, а перед другими, коли ми зняли модуль, знак мінус повинен з'явитися. Так, дорівнює нулю. Ось в мене цей мінус. Замість плюса, плюс він поглотився цим мінусом. Мінус з'явився. І тепер працюємо, розкриваємо дужки. А якщо перед дужками знак плюс, то знімається без зміни, х в квадраті мінус, вибачаюсь, мінус 4.
А тут змінюємо знаки на протилежні. Мінус 2 плюс х дорівнює 0. Так, х в квадраті на перше місце, плюс х на друге місце і мінус 4 мінус 2 – це мінус 6 на третє місце. У мене вийшло зведене квадратне рівняння, і ми його розв'язуємо за теоремою Вієта. Так, сума коренів х1 плюс х2 у нас дорівнює протилежному другому коефіцієнту, тобто мінус 1. І добуток цих двох коренів у нас дорівнює так само, як вільний член, мінус 6. І тепер підбираємо корінь х1 і х2. У нас з вами знову ж таки два корені, мінус 3 і 2. Перевіряємо, чи входять ці корені в наш проміжок, який ми роздивлялися з вами. Ось ми роздивлялися від 2 до плюс нескінченності. Мінус 3 не знаходиться, і двійка, вона тут, бачите, виключена, не знаходиться. Ні, ні. Ні, ні. Отже, тут у нас також розв'язків немає. І у відповідь ми записуємо всі корені, які ми знайшли у всіх трьох випадках. У нас тільки в другому випадку знайшовся корінь х дорівнює 2, і він є розв'язком цієї нерівності. Записуємо з вами відповідь. І так, слово відповідь, відповідь, що розв'язком цього рівняння нашого з вами з модулями є корінь х, який дорівнює 2. Все, ми розв'язали тут всього-навсього один корінь. Так, загальною схемою ми з вами користувалися, щоб розв'язати рівняння з модулями. Тепер ми з вами ще раз загальною схемою будемо цією користуватися для розв'язування нерівностей з модулями. Давайте друге, тепер нерівності, ще раз повторюємо, як на минулому уроці було у нас. І так, тепер нерівності. Нерівність розв'язуємо за цією ж схемою. І так, переписуємо з вами нерівність. Модуль х плюс 2, так, закрили модуль, додати модуль х мінус 3, закрили модуль, і це більше, ніж х плюс 5. Треба розв'язати, знайти корені цієї нерівності.
І так, починаємо за нашою з вами схемою. Перше, знайти ОДЗ. У нас з вами є обмеження, коли є корені або дроби. У нас не коренів квадратних, не дробів. Отже, ОДЗ у нас з вами тут будь-який х від мінус нескінченності до плюс нескінченності. Так, друге у нас з вами це нулі підмодульних виразів. У нас з вами два підмодульних вирази, ті, які під модулями. Шукаємо їх нулі, тобто їх треба прирівняти до нуля. І перший, і другий підмодульний вираз. Х плюс 2 прирівняла до нуля, і х мінус 3 прирівняла до нуля. Звідси виражаємо х дорівнює мінус 2, і тут виражаємо х дорівнює у нас 3. Два нулі знайшлося. Так, третє. Позначити нулі та ОДЗ і розбити ОДЗ на проміжки. Так, отже, третє. У нас з вами ОДЗ будь-яке, отже, весь наш з вами координатний промінь від мінус нескінченності до плюс нескінченності – це є наше ОДЗ. І розбиваємо його нулями. Мінус 2 у нас з вами лівіше. Давайте вертикальну пряму проведемо, підпишемо, що вона ж проходить через точку мінус 2. І друга вертикальна пряма, вона проходить через точку мою 3. О, розбили, да, на мінус 2 і 3, на 2 нулі. У нас виходить, з вами вийшло раз, два, три, три проміжки. Ось ми розбили ОДЗ на проміжки. Перший проміжок, другий проміжок і третій проміжок. Давайте вгорі будемо підписувати знаки для першого підмодульного виразу х плюс 2, а знизу знаки для другого підмодульного виразу х мінус 3 будемо підписувати. І так, якщо я щось беру більше за 3, наприклад, 4, підставляю в перший підмодульний вираз 4 плюс 2, це буде знак плюс у нас в цьому проміжку. Якщо беру щось, що більше за мінус 2, але менше за 3, ну, наприклад, 0, також буде знак плюс у нас. І якщо беру щось, що менше мінус 2, наприклад, мінус 3, ось тут буде в нас знак мінус. Так, і для другого також підмодульного виразу. Якщо беру щось більше за 3, то тут буде знак плюс. Да, 4 мінус 3 – додатні значення. Якщо беру щось між мінус 2 і 3, наприклад, 0, то тут буде знак мінус. Ну, якщо беру менше, ніж мінус 2, наприклад, мінус 3, також буде знак мінус в другому підмодульному виразі. З'ясували знак. І тепер наступне, треба нам знайти розв'язок у кожному з проміжків, так? І перевірити обов'язково, перевірити, чи входить цей розв'язок у розглянутий проміжок. Це обов'язково треба перевіряти. Так, отже, у нас раз, два, три, три проміжки, отже, у нас буде три варіанти. Перший А, да, другий Б і третій В. Перший ми з вами роздивляємося на проміжку, виходить від мінус нескінченності до мінус 2 включно. Ось у нас з вами перший, ось цей роздивляємося. І так, переписуємо нашу нерівність, вже підмодульні функції берете в дужечки. Х плюс 2, х мінус 3 більше, ніж х плюс 5. Залиште перед ними місця, зараз знаки будемо розставляти. Так, в цьому інтервалі у виразі х плюс 2 буде знак мінус, отже, перед ним з'являється мінус, да, від'ємне значення буде. І у х мінус 3 також мінус, да, цей плюсик змінюємо на мінусик, мінусик поглотить цей плюсик. Отже, у нас перед і першим, і перед другим підмодульним виразом, якщо знімаємо модуль, з'являються мінусики. І тепер з ними працюємо, розкриваємо дужки. Мінус х мінус 2, мінус х плюс 3, більше х плюс 5. Так, всі ікси ми наліво, всі числа направо. Мінус х мінус х залишається. І до нього переходить ще х із правої частини, також з мінусом, мінус х. Значок більше залишається. У нас справа 5, до п'ятірки переходить 3 з мінусом, і двічка переходить з плюсом. Отже, мінус х мінус х і мінус х – це буде мінус 3х більше. А тут у нас 5 мінус 3 – це 2, і 2 плюс 2 – 4. Більше 4. Так, виражаємо звідси х. Треба поділити і ліву і праву частину нерівності на 3. І ліву і праву ділимо. Тоді в нас з вами залишається зліва х, справа виходить буде мінус 4 третіх або 1,1 третя. Да? Знак нерівності змінюється на протилежний. Так, і тепер треба перевірити, чи є ці розв'язки в проміжку, який ми роздивлялися. Малюємо з вами координатну пряму нашу іксів. Малюємо спочатку наш з вами проміжок, який ми роздивлялися. У нас від мінус нескінченності до мінус 2. Раз, малюємо той проміжок, який ми роздивлялися. А тепер малюємо корені, які ми знайшли. Так, поставили, виходить число з порожнім кружечком, у нас мінус 1,1 третя, воно правіше, бо більше, ніж мінус 2, а ікси всі ті, які менше. Те, що менше, в ліву сторону.
Так, і дивимося, де в мене штриховочка співпадає, то і є наші корені. Якщо в мене співпадають штриховочки, да, то виходить, ось у нас співпадіння. Ось. Ось. Отже, на цьому проміжку у нас х належить, всі корені іксів належать проміжку від мінус нескінченності до мінус 2. Ну, співпало з самим проміжком, бачите відповіді. Так, наступне давайте. Другий ми роздивляємося випадок на проміжку від мінус 2 до 3 включно. Ось на другому проміжку від мінус 2 до 3. Так, переписуємо в дужечках наші підмодульні вирази. Х плюс 2, місце залиште для знаку, х мінус 3 більше, ніж х плюс 5. Так, перші дужечки в мене, якщо я знімаю модуль, то вони будуть зі знаком плюс. Да, поставили перед ними плюс, додатнє значення тут. А другі будуть, якщо модуль зняти, то з'являється мінус перед ними. Мінус. Поставили. І тепер працюємо, розкриваємо дужки. Так, тут додатнє, отже, без змін розкривається х плюс 2, а тут змінюються знаки на протилежні, мінус х плюс 3. Більше, ніж х плюс 5. Так, всі х наліво, всі числа направо. У нас з вами х і мінус х залишається, і до нього переходить ще мінус х звідси, да, з протилежним знаком. Знак більше залишається, тут у нас було 5, і до п'ятірочки переходить з протилежним знаком мінус 3 і мінус 2. Записуємо, що в нас буде. Х мінус х тут 0 зникає, залишається просто мінус х. 5 мінус 3 мінус 2 буде 0. Значок більше. Так, і тепер ми з вами ділимо і ліву і праву частину на мінус 1, щоб мінуса перед іксом позбутися. Буде в нас тоді зліва просто х, справа 0, знак нерівності змінюється на протилежний. Так, малюємо координатну пряму. Так, у нас з вами що? Спочатку ми малюємо той проміжок, який ми роздивлялися, від мінус 2, мінус 2 поставили, до 3 включно. Ось ми роздивлялися цей проміжок. І тепер ми повинні записати наші корені, які ми знайшли. Ми знайшли, що х менше за 0. 0 – строга нерівність, 0 у нас між мінус 2 і 3 з порожнім кружечком. І х менше 0 – це в ліву сторону ми рухаємося.
Дивимося, де штриховка у нас співпала, а ось від мінус 2 і до 0 співпадає. Ось на цьому інтервалі знаходяться корені цієї нерівності, ті, які нам потрібні. Так, х належить від мінус 2 до 0. Є. І останній роздивляємося інтервал наш з вами, це у нас виходить від 3 до плюс нескінченності. Тут у нас з вами останній. Бачите, я <coughs> беру включно, ну, тільки в один інтервал точку, якщо вона і там, і там, то я от тільки в один. Так, давайте переписувати наші підмодульні вирази вже в дужках. Знаки перед ними поки що не ставте, залишаємо х плюс 2. Далі пропустили в дужках х мінус 3. Ми знаємо, що це більше, ніж х плюс 5. Дивимося. Якщо я знімаю модуль, то в мене перед першими дужками повинен з'явитися мінус. І якщо я знімаю модуль, то перед другими дужками також з'являється у нас з вами плюсик. Два плюсика з'являється. І тепер працюємо. Розкриваємо дужки, тут без змін розкриття у нас х плюс 2 плюс х мінус 3 більше, ніж х плюс 5. Всі ікси в одну сторону, всі числа в іншу сторону. Ікси зліва. Отже, тут у нас х залишився і ще один плюс х, і до них переходить мінус х з протилежним знаком мінус. Більше, тут у нас справа п'ятірка залишилася, і до неї перейшло плюс 3 і мінус 2 з протилежними знаками. Так, отже, рахуємо, плюс х мінус х вони зникають, і тут просто х залишається. Більше 8 мінус 2 у нас 6 виходить. Так, малюємо з вами координатну пряму. Спочатку проміжок, який ми тут роздивлялися, це в нас з вами від 3 до плюс нескінченності. Так, і тепер малюємо ті ікси, які в нас вийшли. У нас ікси більше 6, що точку 6 ставимо порожньою, строга нерівність, правіше за 3. Ікси вони більше 6, це рух в мене вправо. Дивимося, де співпала штриховка від 6 до плюс нескінченності. Пишемо х належить від 6 до плюс нескінченності. Тобто ми ось перевірили, чи входить цей розв'язок в розглянутий проміжок. І заходимо тільки ті розв'язки, які входять. У мене повністю весь цей, ось де тут інтервал не входить, то тільки ті, які входять в цей проміжок, який ми роздивлялися. Так, і тепер залишилося записати розв'язки. Давайте записувати. Відповідь пишемо. Відповідь.
Х належить. Так, у нас найменший інтервал з мінус нескінченності, ось він починається від мінус нескінченності до мінус 2 включно, потім об'єднання від мінус 2 до 0, і потім об'єднання від 6 до плюс нескінченності. Розставляйте по порядку, зліва направо. Найменший, потім той, що після нього інтервал, і потім що найбільший. Але дивіться, зверніть увагу, в мене в один інтервал мінус 2 входить, да, а другий, як нібито є його продовженням. Навіщо мені тоді ці два інтервали об'єднувати і писати окремо, якщо їх можна в один записати? Давайте запишемо. Можна в один, х належить інтервалу від мінус нескінченності. Двійка, виходить, не буде розривати, тому що вона тут входить, а тут одразу після двійки продовження йде, тому не розриває мінус 2. Від мінус нескінченності і можна дописати до нуля. Ось ця двійка, вона не розриває наш інтервал. Почалося з мінус нескінченності і дійшло до нуля. Не розірвала двійка. І потім об'єднання, ось тут є розрив, від 6 до плюс нескінченності. Є. Ось це у нас відповідь на цю нерівність з модулями. Розв'язали. Все. Домашнє завдання – це якраз є опрацювати це відео, переписати і рівняння, і нерівність, яку я тільки що розв'язала, до себе в зошит. Так, на все добре, до побачення.